Усім привіт! Готуємо салати з кабачків зі смаком грибів, з приправою грибною. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйте. Отже, беремо кабачки. Рецепт детальний я напишу в описі під відео. У мене тут 3 кг, якщо молоденький, невеличкий, нарізаємо десь отакими кілечками, міліметрів 4, якщо трошки більшечки і молоденькі зернятка, то можна такими половинками. Нарізаємо в якусь ємність. Нарізаємо ось таким чином, половинки, кругляшки або невеликими кубиками, кому як подобається. Нарізала, додала кропу. Свіжого у мене нема, тому я додаю заморожений. Ось так пучок. Я люблю кріп, він додає таку свіжість, тому я додала ось такий пучок. Далі чайна ложка солі, стакан цукру, пів склянки олії. Треба хорошу таку посудину, щоб гарно перемішати. І трошки пізніше можна додати оцет, можна зразу його додати, склянку оцту і вмішати. А також 60 грам ось такої, ну, чи іншої якоїсь грибної приправи. Ось, в мене ось така грибна приправа. Зараз кину і все перемішаю ретельно. Так, я переклала в більшу посудину, бо важко було перемішати добре. Вимішала все, додала ще оцет і залишаю десь на 1,5-2 години, щоб воно все промаринувалося. А далі буде далі. Так, пройшло 1,5 години. Дивіться, скільки соку багато. Я скуштувала, мені дуже смачно, я би і так вже їла. Ось, але ми зараз розкладаємо все тісненько в баночки і ставимо стерилізуватися десь. Півлітрова баночку я накидаю, ну, хвилин 15. Ось так це виглядає з баночки, соком покрито. Якщо не вистачає соку, то закипітіть воду, розбавте трошки з солью і доляйте трошки, щоб воно отак от було сокові, щоб було смачне. Стерилізуємо від моменту закипання води в каструлі, стерилізуємо хвилин 10-15 і закриваємо кришки, укутуємо і залишаємо до повного остигання. Ну і ось кінцевий результат. Така от краса, смакота. Готуйте і ви на здоров'я, вдалих вам рецептів, успіхів і мирного неба!